На вулиці злива та грім, а в цій квартирі сухо. Після втручання журналістів «Народного контролю» комунальники зремонтували дірявий дах. До «Народного контролю» звернулись мешканці будинку 25А, що по вулиці Садовій. У їхніх квартирах було мокрим все – стеля, підлога та меблі. Окрім цього, з'являлись на стінах грибок та пліснява.
Затікає дах. От затопило потолок, затопили коридор, ванну, кухню. Ми зробили ремонт зараз і знову це саме повторилося.
Люди 3 роки просили місцеве ЛКП залатати їм дах, та у відповідь чули лише обіцянки. Після втручання журналістів «Народного контролю» комунальники зробили капітальний ремонт покрівлі.
От тут було вже, немає, тільки пляма лишилася. Тут пляма і тут. Воно вже краще, бо не тече. Бачите самі, що нічого не тече вже до хати. Я дуже задоволена вами, ви дуже нам допомогли в цьому, дуже. Ми навіть не надіялися і не сподівалися такої допомоги, як ви нам допомогли.
Завдяки втручанню «Народного контролю» відремонтували нам дах, і тепер ми можемо спати спокійно. Вночі не просипаємося, тому що раніше просипалися, тільки чули, як воно, де воно капає, чи що нам на голову не капає. <laughs> Зараз спокійно, так. Дуже вам дякую.
Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, «Народний контроль».
Звертайтесь до «Народного контролю». Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть narodkontroliuie@gmail.com.